В одному і тому ж законі про військовий обов'язок і військову службу законодавець застосовує два поняття, як судимість і засудження. Як ви вважаєте, ці слова є синонімами, а поняття тотожніми? Здавалось би, на перший погляд, що так, але ні, це різні поняття. Настільки вони різні, що від того, яке саме з цих понять застосовує законодавець, залежить і подальша доля невійськовозобов'язаних, яких було виключено з військового обліку через засудження за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, а потім автоматично було поставлено на цей військовий облік. Також це стосується і тих хлопців, які засуджені за тяжкий, особливо тяжкий злочин і мають на теперішній час судимість. До 18 травня 2024 року виключали з військового обліку хлопців, які були засуджені за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину на підставі пункту 6 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. На теперішній час ці хлопці опинилися на військовому обліку, а ТЦК аргументують їх повторну постановку відсутністю на теперішній час норми закону, на підставі якої вони були виключені з такого обліку. І для захисту свого права такі хлопці звертаються до суду для захисту свого права. Звісно, нам зрозуміло, що відповідно до статті 58 Конституції України закон не має зворотньої дії в часі, але в більшості своїй суди взагалі навіть не знаходять за потрібні описувати це у своїх рішеннях, та ще й відмовляють у задоволенні позовів, спираючись на начебто те, що судимость в них, у цих хлопців, вже погашена, а значить, він є таким, що не має права на виключення. І тут починаємо розбиратися, при чому тут судимість, якщо виключення відбувалося не через наявну судимість, а через сам факт засудження за тяжкий або особливо тяжкий злочин. І так, для того, щоб вам донести, в чому саме різниця, ми маємо розібратися в самих поняттях, що таке судимость і що таке засудження. І так, друзі, судимость є правовим станом особи, що виникає у зв'язку з її засудженням до кримінального покарання і за зазначених у законі умов тягне настання для неї певних негативних наслідків. Судимость має строковий характер. Закон визначає, коли вона виникає, а виникає вона з дня набрання законної сили обвинувальним вироком, та встановлює підстави її припинення. Такими підставами є, в свою чергу, погашення судимості та її зняття. Особа засуджена до певного виду покарання. Тоді як, друзі, отут уважно, засуджений Є особа, яка визнана у судовому порядку винною у скоєнні злочину, як правило, з призначенням відповідного покарання. За кримінально-процесуальним законом засудженням також визнається особа, обвинувальний вирок якої ще не набрав законної сили. Підставою для виключення громадянина з військового обліку є саме факт його засудження раніше до позбавлення волі за вчинення тяжкого злочину. В свою чергу, у разі наявності такої підстави відповідно до пункту 6 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, громадяни підлягають виключенню з військового обліку у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки або раніше в районних міських військових комісаріатах. При цьому зазначена норма закону не містила жодних застережень щодо подальшого зняття чи погашення судимості відносно такої особи. Тобто наявність рішення суду, що підтверджує факт засудження громадянина раніше до позбавлення волі за вчинення особливо тяжкого злочину, є самостійною підставою для вчинення ТЦК та СП або ж районними військкоматами, міськими військкоматами на той час дій по виключенню такої особи з військового обліку. А тепер, друзі, давайте розберемося. Це ми з вами проговорили минулий стан речей, а тепер давайте в чому ж проблема цих двох понять, судимості і засудження, при чинному законодавстві. Для цього ми маємо зробити аналіз двох статей. Стаття 4 Закону України про військовий обов'язок і стаття 39 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І так, поїхали. Стаття 4 Закону України про військовий обов'язок і військову службу зазначає, що Збройні сили України та інші військові формування не можуть комплектуватися особами, і тут уважно, які мають судимість за вчинення злочинів проти основ національної безпеки, вчинення умисного вбивства двох і більше осіб, або вчиненого з особливою жорстокістю, або поєднаного із зґвалтуванням, або сексуальним насильством, або особливо тяжких корупційних кримінальних правопорушень. Чи мають судимість, опять же, бачите, судимість за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями 152-156 прим. 1, 258-258 прим. 6, частиною 4 статті 286 прим. 1, статтею 348 Кримінального кодексу України. А також тими, хто засуджений службовими особами, які згідно з пунктом 1 пункту 3 примітки до статті 368 Кримінального кодексу України займали особливо відповідальне становище, якщо така судимість, знову звертаємо увагу, судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку.
І так, друзі, ми бачимо, що Збройні сили України та інші військові формування не можуть комплектуватися вище переліченими особами. І тут головну роль відіграє саме стан судимості. Да? Немає уточнень щодо під час дії воєнного стану, не під час дії воєнного стану, просто факт судимості відіграє роль в даному випадку, а також іменно категорії тих кримінальних правопорушень, які перелічені цією статтею. Далі. Ми з вами маємо звернутися до статті 39. І от стаття 39 Закону України про військовий обов'язок і військову службу зазначає, що на військову службу за призовом під час мобілізації, звертаємо увагу, час мобілізації, на особливий період можуть бути призвані засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, і тут увага, які засуджені за вчинення злочинів проти національної безпеки, засуджені за вчинення умисного вбивства двох і більше осіб, або вчинення з особливою жорстокістю, або поєднаного зґвалтування, або сексуальним насильством, або особливо тяжких корупційних кримінальних правопорушень, чи засуджені за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями. І ми бачимо, що далі законодавець перераховує всі ті ж самі статті, які були перераховані вище в статті 4 даного закону. Це статті 152, 156 прим. 1, 258, 256, 258 прим. 6, стаття 286 прим. 1, стаття 348 Кримінального кодексу України. Тобто ми бачимо, що, знаючи різницю між поняттями судимість і засудження, можна дійти висновку, що якщо у людини є погашена судимість за злочини, передбаченими статтями, і ми їх знову перерахуємо: 152-156 прим. 1, 258, 258 прим. 6, частиною 4 статті 286 прим. 1, статті 348, а також засуджені службові особи, які згідно з підпунктом 1 пункту 3 приміткою до статті 368 Кримінального кодексу України займали особливе відповідальне становище, вона не може бути призвана на військову службу під час мобілізації, але при цьому, якщо судимість буде погашена, такими хлопцями можуть комплектуватися військові частини, але поза межами періоду мобілізації. По суті, на мою думку, на мою абсолютно суб'єктивну думку, таке стало можливим внаслідок недосконалості законодавчих норм, коли просто, скажімо так, випадково чи з якимсь там іншою метою сплутали поняття судимість і засудження. І тепер ми можемо зробити висновки, що хлопці, які були засуджені за перелічені вище статті Кримінального кодексу України під час дії воєнного стану, не можуть бути мобілізовані. При цьому, якщо в них вже судимость погашена, ними можуть комплектуватися військові частини, але поза межами особливого періоду. Друзі, будь ласка, якщо вам була цікава ця інформація, підпишіться на мій канал, поставте лайк, а також поділіться відео з вашими друзями. Можливо, їм ця інформація буде